Ну, друзі, вітаю кожного із вас. Хай Господь рясно поблагословить вас, ваші родини, ваших дітей, ваше покликання, вашу економіку. І хай Господь, Він сповнює здоров'ям ваше тіло, щоб ви були здорові, благословені, щоб ви змогли багато попрацювати ще для Господа. Амінь. Хочу сьогодні е, трошки поговорити про сімейне життя. Багато хто з нас, ми читаємо Єфесянам п'ятий розділ, де Христос показує взаємовідносини Христа і церкви, і Він говорить про цю модель, яка повинна бути в родинах, коли є любов, коли є пошана, коли є послух, коли є піклування, коли люди дбають один про одного. І він показує ці взаємовідносини Христа і нареченої церкви, і він говорить через апостола Павла там про те, що дружини повинні шанувати своїх чоловіків. Це слово фобеомай, або виявляти честь, поважати, правильно ставитись до своїх чоловіків. І в той же час він говорить, що чоловік, чоловіки повинні любити своїх дружин. І я дуже часто ну, чую, що саме так і навчають, що дружина повинна поважати, а чоловік повинен любити. Але це тільки послання Павла до Єфесян. Це є половина його вчення в цьому напрямку. Тому що у Тіта, коли ми побачимо, то апостол Павло, він говорить тут, щоб старші жінки, які вже бабусі або вже мають досвід спільного життя, щоб вони наставляли тих, хто тільки вийшла заміж або почали жити в шлюбі, щоб вони от, щоб врозумляли молодих жінок любити чоловіків і любити дітей. Бачите, тут з'являється ще одна ідея. Не просто я поважаю чоловіка, я люблю чоловіка, і я поважаю чоловіка.
Тому ми не можемо відкинути на підставі послання до Єфесян, що тільки одні повинні любити, а інші поважати. То виходить, що тоді я можу сьогодні любити, а не поважати свою дружину. А дружина може мене поважати, а не любити. Нам треба цілісно дивитись Слово Боже. Нам треба цілісно дивитись Євангелія, послання і взагалі дивитись і вибудовувати вчення через концепцію шістдесяти шести книг Слова Божого. Ну, наприклад, якщо ми читаємо, чоловіки повинні любити, дружини повинні поважати. От тільки що ми прочитали, що старші жінки повинні навчати молодших тільки, які вийшли заміж, почали жити в шлюбі, щоб вони любили, любили чоловіків. Він доповнює, що дуже важливим моментом в шлюбі, якщо ми хочемо, щоб він був щасливим, там повинна бути любов і повага, піклування один про одного. Ну, ви скажете, а де тоді Господь говорить, ми бачимо тут, що чоловіки повинні любити, а де написано, що повинні поважати? Ну, і таких текстів багато. Один з них – це перше Петра три сім. Там написано, що чоловіки – це я, це ти, це ми. Ми повинні мати з вами розсудливість і порозуміння своїми дружинами і поводитись з ними, як там класний такий вислів, як з тендітною вазою, або вони мають слабкий, слабку стать, ну такий слабкий сосуд, тендітна ваза. Вони жіночні. І виявляти їм шану. Там так написано, виявляти шану нашим дружинам, ставитись до них з порозумінням, не чіплятися, не кусати їх, розуміти їх періоди, їх сезони, любити, відноситись до як до слабкої статі, як до тендітної жінки, тому що ми разом з ними є дітьми Божими, ми є спадкоємцями благодаті і життя вічного. А коли ми не поважаємо своїх дружин, коли ми не любимо, це створює перепони для наших молитв перед Богом. Тому я вірю в таку концепцію. Я взагалі проти, коли люди проповідують половинчате Євангелія, половинчате Писання, коли люди передьоргують, розбавлюють. Сьогодні, на жаль, це в багатьох служіннях виявляється, що люди збирають аудиторію, проповідуючи те, щоб лестити слух іншим людям, щоб догоджати іншим людям. Не щоб говорити повноту, повноту Євангелія. У мене навіть на статуті написано «Церква повного Євангелія». Не треба проповідувати половинчате Євангеліє. Не треба так мислити, не треба так рухатись, тому що ми приведемо людей в заблудження. Тому, закінчуючи, підводячи підсумки, любіть свою дружину і поважайте. І хай дружина любить вас і поважає. Це приведе нас до гарних взаємовідносин в родині. І в той же час піклуйтесь і дбайте один про одного. Тому хай Бог нам допоможе в наших шлюбних відносинах не бути егоїстами, а виконувати те, що сам Господь сказав, блаженніше давати, ніж приймати. Люблю вас, друзі, і благословляю. Амінь.